Привіт усім! Давайте поговоримо про те, що допоможе вам заощадити гроші та зберегти довкілля, економію енергії вдома. Зараз ви, мабуть, думаєте, а до чого тут закон Ома? Залишайтеся з нами, і я все вам розкладу по поличках. Закон Ома – це такий важливий закон в електриці. Він говорить, що струм, який проходить по провіднику, тим сильніший, чим більша напруга, і тим слабший, чим більший опір. Простіше кажучи, це можна записати формулою V равно I помножити на R, де V – це напруга, I – сила струму, а R – опір. Але як це допомагає економити енергію вдома? По-перше, подивімося на ваші побутові прилади. Зменшуючи опір, ви можете насправді зменшити кількість енергії, яку вони споживають. Наприклад, якщо тримати ваші прилади чистими та справними, це зменшує опір під час їхньої роботи, і вони стають більш економними. Прості дії, як от чищення фільтрів у кондиціонері або перевірка, щоб радіатор холодильника був чистим від пилу, можуть справді багато змінити. Далі звернімо увагу на напругу. Енергоефективні прилади розроблені так, щоб максимально ефективно використовувати напругу з розетки. Це означає, що вони виконують свою роботу, споживаючи менше енергії. Шукайте прилади з позначкою Energy Star. Вони розроблені так, щоб споживати менше електроенергії, але працювати так само добре. І не забувайте про утеплення вашого будинку. Гарне утеплення зменшує потребу ваших систем опалення та охолодження працювати на повну силу, і так ви споживаєте менше енергії. Ось так, розуміючи та використовуючи закон Ома, ви можете робити розумніший вибір і економити енергію вдома. Почніть із цих маленьких змін, і ви побачите, як це позитивно вплине на ваші рахунки за світло та на довкілля. Дякую за перегляд! Не забудьте поставити лайк і підписатися, щоб дізнаватися більше порад про економію енергії та покращення вашого житла.